Доброго дня, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Дуже рада вас бачити сьогодні на нашому цікавому занятті.
Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчата. Подивіться, хто до нас завітав у гості. А що ж з ним трапилося? З'ясовується, що він з'їв багато-багато цукерок і тепер в нього болить зуб. Сьогодні ми з вами поговоримо про щось важливе. Це називається карієс. А хто знає, що це таке? Молодці! Так. Отже, карієс – це, так би мовити, супергерой-злочинець, який може вражати наші зуби. Зуби, як наші друзі, вони допомагають нам їсти смачненьке і говорити чітко. А ви знаєте, чому карієс може з'явитися на наших зубах? Перша причина – це як ми доглядаємо за нашими зубами. Ми повинні чистити їх як справжні герої двічі на день, ранком і ввечері, використовуючи наші чудові зубні щітки та пасту. Ми допомагаємо зубам залишатися сильними та здоровими. Друга причина – це те, що ми їмо. Карієс любить цукор та сліди від нього. Так що ми повинні обмежувати солодощі та вибирати здорову їжу, яка допомагає нашим зубам залишатися сильними. Пам'ятайте, мої маленькі герої, що догляд за нашими зубами – це не просто частинка ранкового та вечірнього ритуалу. Це як наші зуби готуються до своєї місії – їсти, грати, посміхатися. Тож давайте берегти наші зуби, щоб вони завжди були нашими справжніми супергероями. Отже, давайте з вами запишемо, які поради щодо здорових зубів ми вже знаємо. Перше. Зуби слід чистити двічі на день. Так. Їсти корисну їжу. Не їсти багато солодкого. І відвідувати стоматолога двічі на рік. Молодці, ви запам'ятали. Ще пропоную розглянути корисні та шкідливі для зубів продукти. Що можна їсти, що корисно? Це фрукти, овочі, сир, молоко, йогурт, природні солодощі, курага, ізюм. Не слід їсти гамбургер, чіпси, багато льодяників, цукерок та морозива. І ми разом з вами можемо дати пораду ведмедикові.
Треба зубик лікувати, щоб не довелося рвати. Лікар в ньому почаклує, полікує, запломбує, і про біль забудеш ти. Зуби треба берегти. Хочеш зуби міцні мати, їх потрібно доглядати. А вашим домашнім завданням буде повторити з мамою та татом, як саме ми можемо піклуватися про свої зубки і що таке корисна їжа. А ввечері, коли з'явиться вільний час, пропоную пограти в гру «Корисне та шкідливе для наших зубків». До побачення, малята! Бажаю вам міцного здоров'я! До наступної зустрічі!